На жаль, у Мелітополі, не дивлячись на зусилля правоохоронців та міської влади, все ще мають місце правопорушення, а найбільша їх кількість відбувається у віддалених районах міста. Одним з таких районів є Юрівка. Для того, щоб виправити цю ситуацію, депутат міської ради Максим Бєльчев ініціював проєкт «На варті безпеки Юрівки», який виконується благодійною організацією «Благодійний фонд АГАПЕ-Україна». Головним його завданням є підвищення рівня обізнаності громадян про діяльність поліції та визначення найбільш небезпечних ділянок району, на яких у подальшому буде встановлено 15 камер відеоспостереження.
У нас действительно очень много в частном секторе сегодня проблематики, и не всегда удается и сотрудникам полиции среагировать, потому что большинство раскрывается именно, ну, на мой взгляд, большинство раскрывается, когда есть определенная информация. И сегодня я понимаю тех людей, тех жителей, которые Юровки к нам обращаются, особенно отдаленные, с такой просьбой было, когда установить видеонаблюдение. Действительно, это будет первое, самое первое, это попереджение тех преступлений. Потому что все равно я верю и глубоко надеюсь, что люди побоятся, увидев видеокамеру, чтобы засветилось лицо и, соответственно, передумают делать какое-то преступление. И второе, даже если это случится, то всегда сотрудникам полиции будет намного легче идентифицировать преступника и попытаться найти.
Реалізується проєкт безпосередньо за підтримки міської влади. Так, перший заступник міського голови Ірина Рудакова наразі керує групою з громадської безпеки та соціального згуртування. А це головний компонент цього проєкту.
А достижение оптимального уровня безопасности в громаде – один из приоритетов городской власти. Сегодня в городе практически не осталось неосвещенной улицы и детской площадки в темное время суток. Приводятся в порядок скверы и аллеи. И замечательно, что мелитопольцы также активно подключились к решению вопросов безопасности. Проекты бюджета участия – яркое тому подтверждение. И мы не останавливаемся на достигнутом. Уверена, что проект «На страже безопасности Юровки», который реализовывает Агапа Украина при поддержке ПРООН, станет образцом тесного результативного сотрудничества местной власти, полиции, бизнеса и общественности и повысит уровень безопасности в этом микрорайоне.
Всі заходи у рамках цього проєкту будуть реалізовуватись у співпраці з представниками поліції.
Хочу подякувати місцевій владі, яка спільно з громадськими формуваннями системно працюють в напрямку створення безпечних умов для громадян. Сьогодні, презентуючи проєкт «На варті безпеки Юрівки», ми всі разом робимо ще один крок вперед, адже лише об'єднуючись можна досягти зміну суспільства.
Долучились до обговорення проєкту голови квартальних комітетів та активні мешканці району, які розповіли про проблематику Юрівки щодо криміногенної ситуації. За результатами круглого столу було створено комітет громадського контролю безпеки цього віддаленого району та обговорено проєкт меморандуму про співпрацю та партнерство між відділом поліції та комітетом.